Усім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І в першу чергу хочу подякувати всім за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на мій канал. Дякую за ваші хороші теплі відгуки і за ваші щирі побажання для мене та моєї сім'ї. Ну а кося ще не підписав, то, будь ласка, заходьте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І в нинішньому роликові я покажу вам рецепт та приготування дуже смачного, як у нас кажуть на Закарпатті, колача. Називається литий Спартак. Готується дуже легко і просто, а получається неймовірно смачно. М'ягесенькі коржі із заварним кремом. В общем, залишайтеся зі мною разом на каналі і будемо готувати литий Спартак разом. У чашу міксера я розбила 8 яєць. Добавляю цукор і сюди висипаю мед з кульбаби, який я сама приготувала. Також можу додати натуральний мед або будь-який мед, який у вас є. Взбиваю все файно міксером приблизно 5 хвилин. Так, маса вже в мене побіліла, збільшилася в об'ємах, добавляю сметану, вершкове масло комнатної температури і щепотку солі. Тепер все файно збиваю міксером приблизно 1 хвилину. Порошок до печива та муку файно просію і перемішую в однорідну масу. Так само какао-порошок просіюю і перемішую. І наше тісто готове. Воно в мене сякої получається консистенції. Його легко буде мастити у форму. Форму для випічки я вже змастила олією і файно притрясла мукою. Но нараз скажу, що зазвичай я використовую пергамент для випічки. Просто у мене тепер все закінчив. І аби я не йшла в магазин, я змащую олією і вже так буду випікати. Аби в нас получилися файні тоненькі коржики, викладаємо спочатку небагато тіста, розмащуємо його по формі. Коли ми рівномірно розмастили, туди докладаємо вже тільки кулько нам потрібно тіста і файно рівномірно розподіляємо його по формі. В такому випадку у нас виходить тонесенький коржик.
Тісто я файно розподілила і кладу випікатися в духовку. Корж у мене випікався 7 хвилин при 180 градусів. І тепер буду його винімати і перекладати на дощечку. І за допомогою металічної лопатки я виймаю корж із форми. Звичайно, що з бумагу для випічки ото би було набагато проще. І перекладаю коржик на дощечку. Подивіться, який він файний, тоненький. Так, в мене вже випеклися два коржі, третій випікається в духовці. Коржі в мене випеклися, у мене 4 великі коржі і одна половинка. Так як я планую зготувати сьогодні не просто колач, а й торт для свого чоловіка на день народження. І я буду в подальшому їх перерізувати на половину.
Так, для крему нашого треба крахмал і мука. Ви можете замінити муку крахмалом, покласти просто сам крахмал. В такій кількості, як в мене з мукою. Добавляю цукор та ванільний цукор. Перемішую і висипаю поступово молоко. Перемішую, аби не було грудочок.
Так, я вже файно перемішала і додала все остальне молоко. Файно перемішую. Включаю плиту і буду постійно промішувати. У мене крем вже почав булькати. Я варю його на такому слабенькому огньові, аби він у мене не приварився до горниця. Горниць у мене товстостінний. Можеш варити на пару. Варю його, як почне сяк булькати, протягом однієї хвилини. Забираю його з плити і накриваю пищеву плівку в контакт. Так, крем простив, забираю плівку і буду збивати його разом з маслом. Масло у мене, як видите, теж кімнатної температури. І спочатку буду збивати саме масло, а далі поступово додати заварний крем і взбивати разом. Масло збиваю, аби воно файно побіліло, так, і має дещо збільшитися у формі. Добавляю поступово наш заварний крем.
Так, по пару лижок, небагато.
Добавляю і взбиваю. І так буду робити, аби файно перебити весь крем. Туди він не розшарується, масло може файно увібрати в себе усій наш заварний крем.
Так, крем у мене готовий. Подивіться, який він файний, легкий, взбитий. Його виходить много. Тут багато заварної основи, масло. І який у нас виходить крем. Дуже смачний, такий ванільний. Все, мені осталося вже помастити наші коржі. Коржі вже я перерізала наполовину, і в мене вийшло 9 листочків або коржів. Тепер буду вже змащувати їх кремом. Змащую у подносові. Поднос я застеляю пленочкою або міщуком таким. Коли вже буде у мене все готово, я акуратно вийму, і в нас буде чистий, файний, акуратний поднос. Так, я вже всі змастила листочки і тепер обмащую верх і бока нашого тортика. Кожного разу я щищала форму від наших коржів. І тією крошкою я украшу наші дві сторони тортика. І за допомогою кондитерського мішочка з насадкою я зроблю обводочок з двох сторін. Кладу тепер торт у холодильник і тим часом приготую глазурь, шоколадну глазурь. У горнечку з товстим дном кладу цукор і додаю варену каву. І чекаю, аби се файно все закипіло. Коли закипить, забираю з вогню, додаю какао і масло. Розмішую, і наша глазурь готова.
Так як у мене тортик, то я украшаю глазурю ще дві сторони. Просто такі капельки за допомогою обичного міщука. І вже заливаю наш верх глазурю. Розмащую і кладу у холодильник, аби файно пропитався наші коржі із кремом. Торт у мене простояв одну ніч у холодильнику, і зараз ми його будемо нарізати і смакувати. Він получається дуже смачний, ніжний, м'ягесенький. Всім вам рекомендую приготувати для себе саме за таким рецептом. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, Божих благословінь і до нових зустрічей. З вами була Мальвіна.